У медичному коледжі імені Заболотного стався витік ртуті. Випадково розбився тонометр, який слугував навчальним експонатом. Небезпечна речовина вилилась в шафі, де знаходився прилад. Аби пари не розповсюджувались по аудиторіях, викладач закрила двері та одразу ж викликала рятувальників. На місце події прибули також санепідеміологи і наша знімальна група.
Ртуть з аудиторії прибрали, потім спеціальним приладом очистили повітря від парів небезпечної речовини та зробили заміри.
Ми проводили виміри і обстеження всіх прилеглих приміщень. Ну, ніде по прилеглим приміщенням не виявлено парів ртуті. Дійсно забруднено основне приміщення, в якому сталася аварія, і то приміщення, в якому готувалися розчини. То, в принципі, тільки в цих двох приміщеннях виявлено сліди ну, забруднення ртуті.
За словами викладачів, ртутними тонометрами в медколеджі вже давно не користуються. Навчання проводять на механічних. Старий пристрій залишили в якості наочного посібника. Що спричинило його пошкодження, не знають, адже прилад знаходився у шафі.
Я зразу, як, як виявила, побачила, що ртуть чуть-чуть насипалася, евакуювала дітей в іншу аудиторію, відкрила вікна, щоб провітрити, щоб пари ртуті вивітрювалися з кабінету, і е, краплі ртуті зібрала в ємкість з водою е, з калієм перманганатом. І е, повідомила це Ем Че Ес і СЕС.
Приміщення, в яких ще залишились пари ртуті, будуть закритими близько тижня. ем ен есники раз на три дні проводитимуть тут очищення. Фахівці зазначають, трапляються такі випадки досить часто. Лише з початку року на території області їх зафіксовано двадцять, тож дають свої поради, як діяти в такій ситуації.
Ні в коєму разі не використовувати пилососи, як це у нас прийнято, то що приводиться до розбивання цих ртутних кульок і до випаровування їх. Це призводить до більш інтенсивного забруднення. А треба механічним способом збирати, або щіточкою змітати на совочок, це елементарний спосіб, але дієвий, або гумовою грушею теж можна збирати, і це все в ємкість з водою або з марганцово-кислим калієм, якщо є такий.
Зібравши ртуть, необхідно відкрити вікна та провітрити приміщення, після чого закрити двері, аби пари ртуті не проникали в інші кімнати. Обов'язково в такому випадку викликайте ем ен есників.